Безпека водіїв завжди в пріоритеті. Відтак на міжнародній трасі Київ-Чоп з'явилися нові знаки. Деталі у сюжеті. Перед в'їздом до міста Броди на самій міжнародній трасі Київ-Чоп оновили дорожню розмітку, а разом з тим на дорожньому полотні додатково нанесли спеціальною фарбою знаки, що вказують на обмеження швидкості. Оскільки траса пролягає біля населеного пункту і тут є інтенсивний рух автомобілів, дуже часто на цих ділянках дороги трапляються дорожньо-транспортні пригоди, серед них із смертельним наслідком. Окрім спеціальної позначки, що вказує на обмеження швидкості руху, є також намальований знак, що означає про велику концентрацію аварій на цих місцях. Безпека водіїв, особливо на міжнародній трасі, повинна бути на високому рівні. Ми сподіваємося, що завдяки таким розміткам і вказівникам водії будуть зменшувати швидкість руху, який є доволі насиченим, і бажаємо усім лише щасливої дороги. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.